Наступний раунд шоу «Хто зверху» має назву «П'ять слів». Зараз на оцьому екрані з'явиться 5 закритих слів. Їх потрібно вгадати, тому що там зашифрований рядок з пісні. Граємо по черзі. Кожна команда має для себе 5 закритих слів. Потрібно відкрити менше слів і вгадати пісню. Зараз ми подивимося, якого кольору з'явиться перших 5 слів. Якщо синього починають хлопці, якщо рожевого починає Кенді Суперстар.
Ми продовжуємо навчатися. Lenovo. Розумне майбутнє для всіх.
Добре.
О, ви почали.
Oh, no.
Отже, ми починаємо перші 5 закритих слів. Дівчата, яке слово ми відкриємо?
Так, ну що, давайте. Яке б ти відкрила?
Відкрийте, будь ласка, п'яте слово. Ну, п'яте, звісно.
П'яте всегда там має бути.
Розуму.
Розуму.
З ума розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене, ні?
Може бути.
Я не знаю.
Головне не проспівати самим, якщо знаєте.
Ага.
Щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми.
Це Дорофєєва.
Давайте, це точно ця. Як її звати? Я забула. Неважно, нам треба знати тільки пісню.
Щоб не зійти з розуму,
Вова, Вова, я з тобою. Ми напарники, Вова.
З розуму, маємо бути разом ми. Ми мов ті квіти серед зими, не зрозуміли, як ми жили ми.
Ну добре, добре. Зараз ми вам покажемо.
Леся вивезла.
Вони 4 бали заробили.
Опа-па.
А давайте теж так зробимо. Відкрийте нам п'яте слово.
Цяця.
Танцюй. А що за цяця?
А, я знаю. Це по-любому Чіко і Катоші.
А пісня яка?
Є у них пісня «Цяця».
А слова ти можеш згадати?
Чекай, чекай, чекай. Тебе кожен хоче.
Йшов третій день.
A few moments later.
Колюча, як акація, там цяця.
Нам би слова.
От не пам'ятаю.
О, погано.
А якщо ми відкриємо зараз друге слово, ти згадаєш?
Та відкрийте всі слова, та
Давай, давай, давай,
Дайте друге слово.
вгадайте трек.
Ну хоча б два ще.
Відкрийте всі.
Подарунок.
Схоже на те, що ти говорив, але ні. По нам з Назаром видно, що ми прям розуміємо, знаємо цю пісню.
А яке слово тобі може допомогти, якщо ми зараз відкриємо?
Яке саме слово?
Давай перед цяця оце.
Та.
А.
Ага.
Та цяця.
Ти не подарунок!
О! Ти не подарунок.
Щас.
Ще та цяця.
Фу, ого. Фу. Я реально та мене.
Да.
Я знаю точно, це усе, усе забудеться. П'ять слів для нас.
Так само?
Давайте третє.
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 Still love you, baby.
Still love you.
Still loving you.
Yeah, still love you.
I am still loving you. I'm still loving you.
О, точно!
Або
I'm still...
Або-
Ну, ні, тоді було б I am.
Ні, а I'm пишеться I'm одним словом.
Ну, не факт.
Не завжди.
Давайте нам п'яте слово, п'яте слово.
Важко.
Me. Do you still love me?
Do you still love me when I'm no longer young and beautiful?
Там не do you, а will you. Там не do you.
Ні, це не Лана Дель Рей.
Дель Рей.
Ні-ні. Will you still love me?
Лана Дель Рей. Will you still love me?
Все, відкривайте. Will you still love me?
Треба було do you still love me залишити.
Will you still love me when I got nothing but my aching soul? I know you will. I know you
Ти просто як в масці.
Надо було.
Will you still love me when I'm no
Боже, у нас теж зараз буде якась іноземна.
Угадаємо.
Дай Боже.
Угадаємо.
З першого слова.
Це коли зранку прокидаєшся, так дуже запухша, до хлопця підходжу і співаю.
Will you still love me? <laughs> Причому таким же голосом.
Тоді водички принеси.
Ні, друге, треба.
Давайте третє, да.
Ні, давай друге, будь ласка, для мене друге.
Шоу. Ні, ні, ні.
Та воно ж
ні.
Шоу.
Show must go.
Це Тіна Кароль. Show me your love.
Кажіть.
Show me how much you care.
Їй можна вірити.
The show must go
The show must go on. Якщо там є
show.
The show.
артикль, то да. The show must go on. Але це у назві пісні.
Ризикнув. Назар ризикує.
То що відкриваємо?
Давайте. The show must go on.
Будь ласочка.
The Queen. 89.
Назар, хорош!
Подиви, що витворяє, подиви на нього.
Обережно, Даніель так само танцював.
Ну хорош, хорош.
Все, пішов, пішов.
Дав, дав.
Дал, дал, пішов. Ні, ну це... А за танець дають плюс бал, бо це було гарно, я не можу.
Назар, скажи, будь ласка, чи можна з цим виступом запросити тебе на корпоратив?
I'm all yours.
Просись командою.
Ми хлопаємо дуже люто так
командою.
Ви знаєте,
позаду.
Це група Queen. Це група Queen.
Було класно.
А за такий танець я даю їм ще один бал.
Та йдіть ви в сраку.
Блін, так ми теж можемо зараз.
Thank you, thank you, thank you, thank you so much, thank you.
Отже, рахунок 7-7. І у нас вирішальний раунд.
Ну це було гарно.
Ти яке хочеш слово?
Третє. А я хочу їсти.
Давайте третє.
Третє, хорошо.
Кенді.
Давай.
Третє.
Знову ми вже відкривали.
Ну давай твоє перше відкриємо.
Ні, не дай, не треба.
Давайте перше.
Ні, не треба.
Мішина сказала перше.
Ні, ні, не треба.
Відкривайте перше. Щоб вона не казала.
Ні, не треба. Третє.
Двоє.
Ні, Леся Іванівна. Двоє в каное.
Клас. Супер. Ми загадали назву групи.
Ні, ну, послухай, ну це хоча б не з...
Двоє, а лише одна.
Ні, перше слово двоє.
Коли не двоє, а ніч лише одна. Двоє, а ніч лише одна.
Але що так багато.
Геніально!
Нам треба з одного слова відгадати.
Вона була генієм! Леся Іванівна, говори мені дякую.
І падай аж до дна, коли ми двоє, а ніч лише одна.
А де робить акробатику за вами?
Отам, іди.
Зараз ви подивитесь, як перемагають справжні чоловіки.
Стедікам, стедікам!
Давай бігом!
Опа!
За це ми віднімаємо бал.
Ви знаєте, враховуючи те, що Олександра Машлятіна вижила, я даю дівчатам теж додатковий бал.
Плюс один бал.
Так, стривайте. Якщо ви дали зараз додатковий бал, неважливо, виграємо ми зараз чи ні. Ну ладно, спробуємо.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Давайте з першої, з першої.
Перше слово. Вась, давай, перше слово.
Давай.
А, ладно.
Ями.
Ями. Лесь, це твоя пісня?
А, це ця, знаєш? Ями, ями, ями. Поїхали в Америку. Ця?
Да.
Ями на дорогах ями.
О, точно, вона.
Ями в Майами. Оце.
На дорогах ями. Давайте останнє слово. Ями на дорогах, ями де? Супер. Так підходить?
Я не знаю цю пісню.
Леся!
Так вони не відгадали?
Ми з тобою наші ями залатаємо словами, буде так, як
А це Леся співає, так?
Це Леся.
Це Леся співає.
Ями на дорогах, ями і розведені мости, де тепер тебе знайти, де тепер тебе знайти?
Леся?
Знайшла! Ми з тобою наші ями.
Мені здається, що якщо там буде навіть моя пісня, я відгадаю десь з третього слова.
Так, як хочеш ти. А ти вгадав?
Я знаю.
Ви все одно перемогли. Давайте не питати, з яким рахунком ви перемогли. Давайте просто поплескаємо дівчата в цьому конкурсі перемогли.
Та звісно, що тут навіть рахувати. Перемога дівчат! 12-7!
Ну, не така вже великий відрив, я вам так скажу.
Дівчата! Дівчата! Дівчата!
Це всього третій конкурс. Всього третій конкурс.
Я нормально виглядаю? Помада нормально? Не розмазана?
Ні.
А ніс не блищить?
Леся, ти що це для мене так стараєшся?
Ага, мрій. Я стараюся для цього. Спонсор показу — торговельна марка Чіпстерс. Чіпстерс. Це смачно. Налітаємо.
Давай.
Чіпстерс.
Хочете бонусне запитання?
Чи не дуже?
Добре. Увага, це дійсно цікаво, навіть мені цікаво. Скільки відсотків чоловіків вважають, ранній шлюб – це прямий шлях до розлучення?
90.
45%.
Я навіть не знаю.
Скільки?
Ну, 50.
Вони взагалі дуже довго водять козу. Мужики.
Вже, да.
Да.
У мене є друзі, які 20 років разом, з 18 років вони разом, і все нормально, але...
Але розведені.
Я думаю, менше треба.
Менше? 38.
Занадто мало, напевно.
Маловато.
Блін.
Давайте 45%. 55-35.
Може бути.
45.
Давай.
Так ми і зразу хотіли сказати 45, що ми тут ще думали. Ми готові. 45%.
Я реально не так вже й рано одружився.
Ну так, нормально, нормально.
Скажи, увага на екран.
Увага на екран, правильна відповідь.
Трошечки, трошки, бачиш? Блін, а ми прям 38 хотіли, да?
А, ви не заробили 1000 гривень. Па, я стою, сумую. Вітаємо!
Ну це четвертинка. Четвертинка. У чоловіків.
Пане суддя, який загальний рахунок?
Так вважаю.
У вас все стабільно. 2000 гривень.
Нам більше не треба.
У дівчат 5. Вітаю!
Прекрасно.
Пацани!
Дівчата! Дівчата! Дівчата!
Ми програємо!